Бувай. Справді побіг. Три хвилини до потягу. Гарного дня, пупсичку. Так. Всім добрий ранок. Лія взяла інший рюкзак. Є в неї така розкіш. <laughs> Колись це був рюкзак Миколая, тоді не знаю, хто ще ходив, ну це в нас такий запасний. Але Лія, Лія, ти ще й повну пляшку води налила, вона ж така важка. Воду ж можна і в школі набрати потім, ні? Отже, Лія ще й набрала там букварик український положила, книжки для читання українські, для початківців, щоб показати вчительці. Їй сподобається, я думаю. Це була моя шефіня. Я її так називаю, вона керівниця моєї агенції. І ось що вона нам тут передала. Зараз в мене буде мадам, яка тут на Пляс Репаблік живе, і в неї там зачинені двері чомусь сьогодні. Тож мені передали ключ і е, їжу, яку від нашої агенції теж забезпечують. Те, про що я розповідала в таких контейнерах пластикових. І вона, моя керівниця вийшла сюди до перехрестя. Вона мені подзвонила, коли ми вже взувалися. Так, лисичко, що?
Просто а цікаво, яка вода пішла, як готова тата.
Хто?
Це така деталька.
Так.
Що мені ще
Так, це називається фаркоп. Прицепне, дідусь так каже, причіпне.
Мамо, це правда, що дідусь вміє будувати машину?
Не будувати, а ремонтувати автівки, так, він вміє.
І ще будувати
І будинки будувати, він все вміє. Він так багато всього вміє і знає.
Але що? Але як він собі порізав
Колись, коли меблі робив на спеціальному станку, тоді травмувався так.
Я коли коли важко.
Та, повертаюсь на площу. У мене сьогодні сім з половиною годин роботи. Всі по місцях, двоє в Тулузі наших хлопців старших. Троє в коледжі, Лія в школі. Лія сьогодні ввечері залишається. Давно вона вже не залишалася. А, ну то канікули були, зрозуміло. Чого, чого давно вона на групі не залишалась ввечері. Сьогодні буде розваги вечірні. Все, їду. Йду на закупи. Двері виявилися відчиненими, тож мені не довелося нічого робити. Не знаю, звідки була інформація. Люблю, коли мені випадає тут ранкове таке чергування. Ось моя автівка стоїть. Тут Алді. Я навіть зможу собі щось пригледіти, можливо, зі знижками. Зроблю, суміщатиму роботу з вигодою, з профітом для себе. Так, рідкісний випадок. Покажу вам, як фуагра печінка виглядає в своєму натуральному розмірі і вигляді. Ось так. Бо зазвичай порізана, запакована, а тут ось заморожений шматок фуагри. І коштує двадцять два дев'яносто, чотириста п'ятдесят грамів. Так, я вже закінчила. Їду далі. Зараз в мене Полет. Так, Полет, з якою ми їздили на цвинтар останнього разу. П'ємо каву, розмовляємо, але ж і прибираємо. Тож сьогодні, думаю, точно вже а, faire le ménage буде в мене.
Сонечко яке гарне, чотирнадцять градусів автівка показує, тому на сонечку тепліше. Після такого сильного вітряного дня і дощового наступного. Зараз у нас відлига. Гарно. Bonjour! Так, я закінчила в Полет. Як завжди, вона мені стільки всього розповідає цікавого. Так ми багато з нею спілкуємось. Я все хочу вам розповісти. Я коли її слухаю, уявляю, як я вам це все роз... переповідаю, і боюся, що щось забуду. Забагато інформації. Ну, одне з таких, ну, смішних, не знаю, наскільки це смішна історія. В неї, виявляється, Бель... Бельсох називається. Гарна або красива сестра, так перекладається. А по-нашому це невістка. Отже, її звали теж Полет. І, і однакове прізвище, бо вона дружина ж брата була чоловікового. Тож в неї так само її звали, і коли викликали... Ой, вона ж мені розповідає, що там сусідів, які там, ну, все, що пам'ятає, знає, розповідає. Ну, молодець така взагалі теж. А, мозок працює як треба. Ну, майже. І приїхали, викликали помп'є, тобто це рятувальники, ті, що як швидка допомога також працюють. І викликали, ну, по прізвищу ім'я і приїхали до неї в півдругої ночі, каже, так сильно ще били в двері. Каже, ми прок... ще чоловік був живий, прокинулися, відчиняємо. А вони кажуть, хто тут? Ну, вони з Каталкою з цією стоять, приїхали рятувати. Ось. Так, і вчора я вам розповідала про те, що багато ввечері, про те, що багато людей було біля церкви, якийсь похорон. Потім я згадала, що померла власниця, ну, вона ж і продавчиня в магазині біжутерії, ювелірний магазин, Біжу називається, але ж там в нашому розумінні там і з дорогоцінних металів вироби, не, не, не саме біжутерія, але так називається, біжу, прикраси. Це ж там магазин в кількох поколіннях він там працює, ось вона раптово померла, їй, ну і це ж вже Полет мені. Мені взагалі в кожному будинку, я, по-перше, в Фейсбуці в групі побачила міській про це повідомлення, купа коментарів, як так, як так, я зрозуміла, щось неочікуване сталося. І тут мені там і спляча мадам перше, що мені сказала, там з, з просоня ще, що померла мадам Біжу. І ось Полет мені розповідає, що їй був шістдесят один рік. Каже, я не знаю, від чого вона померла, але ж вона так багато курила. Постійно, вони ж там, справді, там поряд магазин з одягом. Це у нас тут на центральній вулиці. Ви точно бачили той магазин, я його сто разів на день проїжджаю. І ось, каже, ну, вони виходять там, продавчині ці, на сонечко погрітися, покурити. І це ж багато курили. Але що цікаво, що її знайшов покупець. Відчинив двері і знайшов її на підлозі. Ось така історія. Я сказала, що їй шістдесят один рік був. Чому це ж так, такий ажіотаж, що це вона, ну, це вона молода, дуже молода, бачите, навіть не пенсійного віку. Насправді вісімдесят років, якщо помирають, то це називається могли б ще пожити. Рано померли. Ось, з таким з рівнем медицини і взагалі довгожителі. Полет в грудні дев'яносто п'ять років виповнюється. А її невістка вже померла. Ну, я кажу, як, як там невістці краще стало? Доїхали до неї. Ну, я мала на увазі, от вони помилились, затримались. А чи доїхали вони вчасно? Їх вже ж за чимось викликали. Каже, та, тоді обійшлося, але вона вже померла. Мезон де ретрет, ну, будинку для людей похилого віку. Я кажу, це ваш чоловік з братом дали, одружилися на жінках, дали їм однакові прізвища. Вона каже, що ту невістку називали не Полет, а Поль. Скорочено її називали Поль, а цю завжди називали Полет.
Ой, вікна я мила. Щось там. Моя колега, не знаю, що вона зробила. Яка колега, я не уточнювала, мені воно не треба, але якось так помила вікна. Не знаю, кілька тижнів тому. Ми зробили висновок з Полет, що вона брудною ганчіркою це зробила, без засобів не не використовувала. Ну, взагалі, ну, я не можу зрозуміти. Просто масні вікна. І зсередини, і ззовні, ну, правда, дуже брудні. А я ж то ці вікна знаю, я їх мила вже багато разів, багато років, багато разів. І вони такі, ну, загалом, майже весь час я мила вікна, намагалася їх покращити. Так. Оце іде вона, розповідає про мертвих продавчинь. Все так цікаво. Чи, цікаво, чи ви вже здогадалися, що я забула зробити? Продукти. У мене ж багажник продукти, які я купила. В тому числі м'ясні продукти. Вже і так там дві годинки пролежала. Увага, наше все. У мене, до речі, одна година на обід, на обідню перерву. Не так вже й багато. Власне, тому сьогодні без спорту занадто малий проміжок часу не вистачить. Навіть не зважаючи на те, що я з автівкою. Все. Ще чотири години роботи попереду в трьох місцях. До роботи. До речі, нагадую, знімаю відео про закупи, все те, що купую. Ну, останнім часом прямо не всі покупки мені вдавалося зафільмувати. Але викладаю на окремий канал Бібічів Big Shopping називається. Так, мені ключі треба повернути. Так, готово. Зараз їду до мадам, з якою ми на променад виходили. В кріслі колісному вона. А, цікаво, чи зараз вона захоче прогулятися. Ну, а як ні, то ні.
Петанк грають. Гарна погода, чом би й ні. Так, щоб ви зрозуміли, наскільки змінюється часто графік. У мене було три візити, тепер один візит прибрали і збільшили час для неканадців, бо там їм зовсім одну годинку залишали. Тож в мене ще півтори години, і це означає, що на півгодинки менше сьогодні робочий день. І це добра новина. Так що їдемо до неканадців. З мадам ходила в бібліотеку. І це перший раз, коли я в міську бібліотеку пішла, уявляєте, це я. <laughs> У мене такий аж бар'єр був. Ну і мадам зрозуміла, це ж я їй розповідала, що люблю книжки, читати і все таке. Навіть розповідала, що я українські книжки українською замовляю, і що в мене тут вже маленька бібліотека утворилася. Що діти читають теж українською. Але ось в цю бібліотеку, ну, вона і каже, тому що ви ж французькою не читаєте гарно. Кажу, так, ну, це зрозуміло. Обрала вона один, один роман собі, ще брала книжки, але виявилося вже там на стійці, коли оформлювали їй ці книжки, сканувала, що вона їх читала. Вона, бачите, трошки призабула цей момент. Але ось так, прогулялися, але перед тим більше годинки я поприбирала. Та й таке. Так, дивимось, що змінилося. Бачите, за тиждень привезли керамоблоки. Таку цеглу, з якої будуть стіни зводити. Ось такий прогрес. Майбутніх сусідів. Прогрес.
Так, мадам назбирала для мене помідорчики, ті, що я в суботу збирала для гостей. Для гостей вона мені врожай ще забрала. Півкіло точно є. Для дітей. Окей, окей, Google. <laughs> Так, я закінчила півтори годинки, пилососи, санвузли. Як мадам каже, ми тепер вдвох, нам особливо <laughs> не потрібно прибирання, допомагання. Бо я ж їй попередила, що наступного, і всіх попереджаю, що наступного тижня це не я вже буду. Вона, ну і ці мої бенефіціари, скоріше за все, теж анулюють. Ось, і що ще? Весь час, поки я прибирала, я була в напруженні, чекала від месьє пропозиції про підробіток на неділю, як він мені минулої суботи казав, що, мабуть, знадобиться моя допомога в саду, буде він там прибирати, готуватись до зими. Я ж, пам'ятаєте, теж вам дала слово, що попрошу про більшу оплату, бо він платив мені п'ятдесят євро за чотири години. Я в напруженні півтори години тренувалася в голові, як я буду це казати, <laughs> бо пообіцяла і собі в першу чергу, що я це зроблю. І що, він, він зі мною привітався, потім у своїх справах поїхав, потім там ходив. Ну, тобто він мене бачив, я його бачила, але на, на кінець, коли я вже з мадам прощалася, вона в садку, на городі на своєму там поралась. Тобто я пішла через весь двір вже з нею сказати їй до побачення, і його не зустріла. <laughs> Коротше кажучи, напруження півтора години не пішло дарма. Ну і підробітку не буде. Не скажу, що я супер засмучена, хоча я завжди за, за гроші, але в суботу завтра я працюю. Чергування в мене небагато насправді, там, здається, близько шести годин, може навіть трохи менше. Там зменшили мені візити, мало бути вісім, залишилось шість. Вранці і ввечері, ну, вранці до обіду, там до дванадцятої з чимось, з дев'ятої. Тож, в суботу працюю, ну і неділя, бачите, могла бути теж робочою, але не склалося. Тож один вихідний мені таки світить.
Запитала я в мадам, як пройшов, пройшла неділя, до якої ми з нею в суботу готувалися. Сказала, дуже гарно, дуже класно, все супер, з погодою пощастило. Ну, так, я ж я про це казала, що десь ближче до опівдня припинився дощ, і навіть сонечко там вийшло. Тож каже, що до шостої вечора на дворі були. Вона ж цього і хотіла, щоб ці сорок з чимось людей, щоб вони не в будинку були, а на терасах, на свіжому повітрі. Тож все склалося на краще.
Для спорту.
Так, в тебе все гаразд? Давай.
Мама, можна, щоб ти тримала? Ой, мамо, можна я трошки буду грати?
Як день пройшов в школі, кажи?
Все добре.
Точно?
Угу.
Було весело?
Угу.
Уроки задавали?
Угу.
Будеш робити?
Угу.
Поїхали.
Альфі і ну, ти сильно ж яке було.
А ти показувала букварик вчительці?
Кому? Ну, забула.
Забула.
І воно досі рюкзак, тому і тому я можу. Ну.
Понеділок покажеш?
Угу.
Так, магазин біжутерії. Зараз покажу вам зачинений ось магазин одягу. Поряд ролети ось зачинені. Це ось про її власницю я розповідала сьогодні.
Hey, you want to river flag? I don't.
Так, ми приїхали з Семеном на тренування, а на полі вимкнуті прожектори. І ось діти на міні-полі грають. Незрозуміло, роздягальню вимкнуте світло. Поки що не зрозуміло, до чого це все. Він пішов дізнаватись.
Були ви сьогодні, але не знаю, як я не знаю. Типу вони як тренування більш по-іншому сьогодні проводять.
Ну, типу розминки.
Ну, ні, бі- більш типу як.
Так, вони сьогодні техніку відпрацьовують, не грають на великому полі. Семен каже, я не знаю, чого я цього не знав. Якось ось ці наші ві... постійні негаразди, що щось десь не зрозуміли, щось десь якийсь нюанс упустили, начебто ж вже якесь розуміння французької є і так далі. Ну, взагалі ще є сайт, на якому зареєстрований, ну, точніше, ось команда, асоціація. Я ось його запитую, може там же є якийсь розклад? Він щось каже, не знаю, не дивився. Ну, Тож не звернув уваги. І в чому питання? Він приїхав в капцях і з собою взяв бутси. Ну, бутси, в яких на траві грають, з металевими такими шипами. А тут е, штучна травичка, ну, покриття. І діти грають в кедах, в кедах або в кросівках. І в нього є такі. Теж вони там з шипами, але пласти. Ой, це все <laughs> як називається, на що я це все знаю, <laughs> на що я все це розказую. Ні, ну просто Семен в нас глибоко в темі. Власне, їду, щоб привезти йому ці кеди. От знову шість кілометрів туди, назад шість кілометрів, потім ще раз поїду, потім ще раз за ним приїхати треба. Навіть скільки це? тридцять шість кілометрів врешті вийде накатати. Так, ось. Взуття, яке потрібне. Ілія тепер хоче зі мною. Чекаю. Друзі, таким виявився влог у нас за п'ятницю. Тренування в Семена продовжувалось недовго, тож ми його там зачекали з Лією п'ятнадцять хвилин. І причина виявилась в тому, що перед, переддень, в переддень був дуже сильний дощ, намочив футбольне поле, травичку, відповідно, там не те, що калюжа, але бігати в буцах і взагалі-то і шкодити покриттю на полі, і самим бути в багнюці. Ось тому, я так розумію, є такий протокол, є такий, є таке правило не займатися на полі після такого рясного дощу. Ось в чому причина. Власне, Семен уточнив, де можна цю інформацію попередньо дізнаватися. Йому сказали в снепчаті додатися, дати свій номер телефону, і там в групі, де вони спілкуються, тип, щось типу батьківських чатів в Вайбері, як це було в нас в Україні, тут в снепчаті спілкуються. А, і звідти можна дізнаватись оперативно, що відбувається. Ось такий, ось такий в нас був недогляд, недолік, не знаю. Поступово, маленькими кроками, бачите, дізнаємося щось нове для себе. І така ось інтеграція, в першу чергу, в Семена відбувається. Буду прощатися з вами. Вже в мене тут субота, коли редагую відео, тож привіт вам із суботи також. Працюю, готую новий влог, нове відео, тож обов'язково побачимося в новій серії. А поки що бережіть себе, будь ласка, перебувайте в безпеці, наскільки це можливо, не втрачаємо надії, віримо в краще, в перемогу, в те, що все нам вдасться і все буде добре, обов'язково. Тож, бувайте, до зустрічі!